Ми продовжуємо наш ранковий ефір, і в нашій студії знову гість, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала. Пане Віталію, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, у Донецькій та Луганській областях відбулися так звані референдуми, які начебто засвідчили ось шалену підтримку відокремлення регіону від України. Як ви гадаєте, що це може дати, ось якщо брати практичну площину?
Ну, на мою думку, по-перше, вони дійсно звані, тільки ким вони звані, я маю на увазі референдуми.
Так.
Це, ну, з великою натяжкою можна назвати соціологічним опитуванням, щоб зрозуміти, але ми, скажімо, емпірично, тобто ми на дотик навіть не можемо відчути, що це було, і підрахувати, скільки насправді було. І це велика проблема. Тому наслідки, як на мене, мають бути дуже прості. Влада українська ігнорує все це, що відбулося в контексті юридичних наслідків, але має заявити чітко, що якщо дійсно, а там є, я думаю, відсотків двадцять, можливо, вже навіть і тридцять, які так чи інакше не задоволені ситуацією, і все-таки підґрунтя тут більше соціально-економічне, але якщо вони хочуть визначитися, будуть вони в Україні чи не будуть, треба заявити владі, що, будь ласка, наведемо порядок, не буде там людей зброєю, ми проведемо референдуми місцеві і побачимо насправді, яка ситуація в регіоні.
Так. Ну, а ж не можна проводити місцеві референдуми.
Нас можна проводити, для цього треба прийняти закон Верховної Ради про місцеві референдуми, він все рівно має консультативний характер, треба його провести, треба крапку над «і» поставити. Поки ми не поставимо там крапки над «і», ми завжди будемо мати проблему в цих двох областях. Треба, щоб ми зрозуміли. Якщо, не дай Боже, я думаю, що насправді це, ну, дуже мала вірогідність, що більшість людей проголосує, що вони не хочуть бути в Україні, тоді я не бачу сенсу далі це питання продовжити, щоб вони не були. Тоді на всеукраїнському референдумі треба навіть провести соціальну рекламу і казати, агітувати людей, що як люди хочуть, то їх треба відпустити. Але я думаю, що відсотків дев'яносто дев'ять і дев'яносто дев'ять десятих, я даю вірогідність того, що більшість людей буде за те, щоб залишитися в Україні. І тоді інші...
Тобто ви наполягаєте на проведенні всеукраїнського референдуму?
Я, ні, я маю, я наполягаю, що має все бути згідно чинного законодавства. Згідно чинного законодавства, місцеві референдуми, які зараз у нас закону немає, треба прийняти цей закон, його треба провести, але він буде мати консультативний характер.
Так.
І всеукраїнський або підтвердить результати цього референдуму, або буде проти. Але якщо більшість проголосує, що вони не хочуть бути в Україні, то я би тоді радив, щоб агітувати, щоб всеукраїнський підтвердив таке, а не проголосував проти. Бо в селі, як кажуть, ну насильно мил не будеш. Це треба розуміти. Але така вірогідність дуже малоймовірна, тому я впевнений, що порядок денний має формувати українська влада, і вона має йти на випередження, а не відігравати, як зараз ми це маємо. Тобто відбулося незрозуміло що, незрозуміло яким чином, ми з вами, всі інші, всі обговорюють це питання.
Так.
Тобто мета досягнута тими, хто ініціював це. Максимальна була мета – це щоб зробити якесь утворення, яке ніби звернулося за допомогою. Це не вдалося зробити, але ми маємо інформаційний привід, про який вже два, а можливо, три дні, чотири-п'ять будуть говорити не тільки всередині України, і поза Україною. І це дає підстави для розмов про федералізацію України, про інші моменти, які розколюють країну. Тому що поставити крапку Проводимо референдум, потім, коли нема там озброєних людей, коли наглядачі із О Б С Є, хоче Росія, хай свої наглядає.
Так.
І чисто все, щоб було зрозуміло.
Ну, дивіться, самі сепаратисти в той самий час, ще в день проведення референдуму, зазначили, що жодних рухів в напрямку Росії або взагалі самостійності робити поки що не збирається. Як це розуміти?
Я думаю, що вони самі заплуталися, що там відбувається. Там є вже декілька центрів впливу.
Так.
Є інформація, що ніби вже намагаються якісь там зробити перевороти всередині тої ж Донецької Народної Республіки. Я думаю, що ті, хто поза межами України, вони розуміють, що треба все звести до одного центру впливу для того, щоб можна від когось вести якісь, ну якщо не перемовини, то якісь вимоги, так? Зараз цього нема, тому я не здивований тим, що коли проводився сам референдум, там було, ну як в цій басні Крилова, тобто кожен займався чим попало.
Ну, ось структура Ріната Ахметова заявила, що готова взяти на себе роль миротворця на Сході, запропонувавши створити власні загони самооборони. Як ви гадаєте, такий крок дійсно може стабілізувати ситуацію, знову ж таки, і як взагалі розцінити його з правової точки зору?
Ну, по-перше, я би хотів зазначити, що це потрібно було робити ще місяць тому в цій структурі Рената Ахметова, коли ще було мирне питання, в мирний спосіб можна було розв'язати.
Так.
Зараз це, ну, як це буде відбуватися, тільки може час показати насправді, чи буде це ефективно, бо після того, коли вже почали стріляти не тільки, до речі, з пістолетів, так, а з автоматів, гранатометів, мінометів, ну я важко собі уявляю, як дружини так, можуть народні так чи інакше вирішити це питання. Тому в цій ситуації ще є одна небезпека, це те, що таке складається враження, що олігархи хочуть створити якісь міні свої армії, так, саме на, на сході країни.
Так.
Я думаю, що це небезпечна тенденція, до цього треба дуже виважено підходити і прорахувати всі негативні наслідки, які можуть це мати. Але ще раз хочу повторити, це потрібно було робити ще місяць тому назад, коли реально народні дружини могли наводити порядок на вулицях, поки не було автоматів і пістолетів на вулиці. На, на вулиці.
І що вони б тоді завадили вторгненню Росії на наші території?
Вони не завадили вторгненню Росії, але я думаю, що в той чи інший спосіб вони завадили створенню так званих зараз дуже великої кількості дрібних банд, банд формувань, які займаються мародерством, які займаються, ну, фактичним бандитизмом, які не підпорядковані, скажімо, тим структурам, які мають, на які мають вплив з Росії.
Ну ось Янукович напередодні звернувся через російські засоби масової інформації з черговою заявою, в якій він засудив дії київської влади, зокрема антитерористичну операцію. Як ви гадаєте, на кого розраховані ось такі звернення і чи ще хтось на Сході дійсно дослухається до слів Януковича?
Я думаю, що це все йде по інерції. Тобто був намальований якийсь сценарій, який потрібно було втілити в життя. Режисура була достатньо невдала, та й виконавці, ми бачимо, достатньо слабенькі. Але сценарій написаний, по ньому треба відпрацювати. Я тільки так можу прокоментувати. Я не хотів би вдаватися в подробиці, коментувати заяви громадянина Незрозуміло, чи ще України, Віктора, Віктора Януковича.
Просто цікаво, хто ж, хто, хто ж, хто ж, на кого ж це розраховано, власне, хто ж це слухає.
Я думаю, це все набирається просто в фактаж інформаційний для того, а, щоб ми знову ж про це говорили, щоб ми знову згадали громадянина Януковича.
Так.
Друге, коли набирається багато таких фактажів, потім Російська Федерація чи представники Російської Федерації зможуть зробити на рахунок цього якісь заяви. Знову ми говоримо про хунту, так, був колись фашизм, зараз вже хунта.
Так.
Тобто це все є одним із складових, скажімо так, питань інформаційної війни, які веде Україна проти України Росія.
І наостанок. Так, голова Верховної Ради, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов, він напередодні на погоджувальній раді заявив про можливість припинення діяльності політичних партій в разі доведення їхньої причетності до підтримки сепаратистів в Україні. Такий розвиток подій можливий чи це просто погрози?
Це обов'язково треба робити. Більш того, я пішов би ще далі. Ті люди, які спалюють національні прапори, які ходять з іншими прапорами, я, я би пропонував просто автоматично позбавляти їх громадянства України, хай собі йдуть до тої країни, з якими прапорами вони ходять.
Зрозуміло. Я дуже вдячна за цю розмову, за що ви завітали до нашої студії. Бажаємо гарного дня.